Енергетична галузь України переживає нині дуже непрості часи. Через повномасштабну війну і постійні масовані обстріли енергетичної інфраструктури є величезні руйнування важливих об'єктів енергетики по всій країні. І останнім часом значний дефіцит електроенергії зберігається більшу частину доби. То з чотирнадцятого травня почали застосовуватися графіки погодинних відключень для побутових споживачів. До цього з середини квітня Укренерго періодично обмежувало електропостачання переважно промисловості, а від початку червня через дефіцит в енергосистемі застосовується обмеження споживання електроенергії протягом доби в усіх регіонах України. Головна причина таких обмежень – це наслідки ракетних ударів ворога по українських електростанціях. Через значні пошкодження вони не можуть виробляти стільки ж електроенергії, як до початку цих атак. Вінниччина теж зазнала відчутних втрат в енергосистемі. Неодноразово ворог атакував територію Ладижинської ТЕС та інші об'єкти критичної інфраструктури. Для підтримки балансу в енергосистемі диспетчерський центр «Укренерго» вимушений застосовувати заходи обмеження споживання для промислових і побутових споживачів. Проте вже цими вихідними мешканці Вінниччини відчули істотні полегшення щодо обмежень електропостачання. Це пов'язано із завершенням ремонтів на атомних блоках, хоча ремонтна кампанія ще триває. За інформацією А Т «Вінницяобленерго», через декілька днів область повернеться до звичного режиму застосування графіків погодинних відключень. Станом на сьогодні в Вінницькій області доведено обсяги погодинних відключень з чотирнадцятої по дев'ятнадцяту годину, а також додатковий з дев'ятнадцятої до двадцять третьої. На офіційному сайті «Вінницяобленерго» в розділі «Онлайн-графік погодинних відключень» розміщено актуальну інформацію, тож користуйтесь лише офіційними джерелами. Пікові години навантаження на енергосистему у Вінницькій області, згідно режимних замірів, з восьмої до одинадцятої години ранку та з двадцятої до двадцять третьої. У ці години бажано не користуватися енергомісткими приладами, адже вони можуть різко підвищувати навантаження на мережу. Населення споживає третину всієї виробленої електроенергії у нас в країні, тому його ощадливого використання залежить тривалість графіків відключень для кожного з нас. Дякую за розуміння. Вистоїмо, переможемо.